Вітаю, шановні! Ви на каналі "Психосоматика. Наука взаємодії і самоаналізу". Я Анастасія Лобазова, психологиня, медикиня, психотерапевтка. Але на цьому каналі я виступатиму вашим психосоматичним гідом. Гідом в світі психосоматики медичної, психологічної, езотеричної, тобто будь-якої існуючої на сьогодні, для того, щоб ви краще розбирались і не плутались. Це відео ознайомче, я хочу зазначити кілька правил роботи з цим каналом, ну і, власне, сказати, чому він так називається і взагалі, що тут відбувається. Отже, правило. І перше правило – це правило ресурсу, це правило здорового способу життя психосоматичного. Про все це будуть ролики, відео, ми це обов'язково зробимо. Але ви маєте розуміти, що будь-яка психотерапевтична робота, будь-яка робота з психосоматичними проблемами, вона не може відбуватися із стану пустоти. Спочатку нам потрібно наповнитись морально, психологічно і фізично, а потім вже починається ефективна робота. Тобто ресурс – це основа основ, це початок. Друге правило звучить так. Тут не діагностують. У мене таке, знаєте, гасло. Зупинимо кіберхондрію разом. Мені б хотілося, щоб ви не ставили собі діагнози по роликах в інтернеті, а звертались до реальних, живих, профільних спеціалістів, які краще розбираються. І саме тому, звичайно, в певних захворюваннях є такі симптоми, які хвилюють найбільше, тому потребують поради психолога чи психотерапевта. Ми їх розглядатимемо, але ви маєте знати, що завжди список симптомів може бути неповним. Ну і швидше за все він взагалі буде <laughs> неповним. Отже, тут не діагностують. Ще одне правило звучить так. Я не знаю, як правильно. Так, я можу помилятись. Наука розвивається дуже швидко, дуже стрімко, і одна людина не може знати все на світі. Тому перевіряйте, не сприймайте все як істину в останній інстанції, скажімо так, так? Шукайте своє, ми знаємо, одній людині потрібно навчитись казати «ні», але іншій людині потрібно навчитись казати «так». Тому, власне, і створено цей канал для того, щоб ви могли досліджувати себе і шукати свої власні шляхи і, власне, те, що вам потрібно.
Отже, я не знаю, як правильно. Наступне правило про те, що тут може бути боляче. Тут можуть бути тригери. Є загальні тригери, але найчастіше є щось таке індивідуальне, яке ми не можемо заздалегідь передбачити. Тому, якщо ви робите якусь вправу і відчуваєте дуже сильне хвилювання, або, не знаю, можливо, там якісь вегетативні симптоми, там серце колотає, чи там в піт кидає, або робіть такі вправи з кимось із друзів, партнерів, або, що значно краще, зверніться до психолога, психотерапевта, тому що він допоможе розпізнати, що саме тригерить, і як з цього позбутися, як з цією, ну, як подолати цю травму, скажімо так. Наступне правило стосується пауз. В деяких вправах я проситиму вас натиснути паузу і проситиму робити це своєчасно, тому що в психотерапії дуже багато ми отримуємо від ефекту інсайту, від ефекту несподіванки, скажімо так. Коли ми не знаємо, ну, починаємо роботу і не знаємо, що буде в фініші, в фіналі. І, звичайно, якщо ви продивитесь певне відео і не натискатимете паузу, ви щось там аналізуватимете в своїй голові, робитимете якісь висновки. Але хочу зазначити, що ефект буде кращим, якщо паузу натискати і повертатись потім до відео, коли вже певний шлях буде пророблено і так далі. Ви можете зберегти це відео там в якийсь свій плейліст, підписатись там і так далі, так, щоб легко знайти. Далі правило нумерації. Якщо якась певна тема, ви бачите, що вона пронумерована, я рекомендую дивитись з відео номер 1, тому що це означає, що якусь велику тему я розбила на кілька малих для того, щоб не витрачати дуже багато часу кожне відео, щоб не перевантажувати, скажімо так. І, мабуть, таке останнє, що скажу тут, те, що YouTube така платформа, яка не пристосована до великих статей, <laughs> ну і взагалі до статей. Тому, коли ми розмовлятимемо про щось наукове, я викладатиму статті на своїй сторінці в Facebook, вона називається «Психосоматика, гіпотези, вправи, алгоритми». Підписуйтесь і за тегами знаходьте те, що вам потрібно, ті теми, які вам потрібно розглянути. Це стосовно правил. Ну, а стосовно назви, Психосоматика – наука взаємодії і самоаналізу. Скажімо так, психосоматика – це сфера моєї діяльності. Більше 20 років я працюю в цій сфері. І прийшла я в психологію з медицини, я працювала в психіатрії, тому що мене, знаєте, як завжди ще змалку цікавили такі межові питання між там смертю і життям, між нормою і патологією і так далі. І ось я шукала, шукала відповідь, в медицині не знайшла, в психології так само не знайшла, але, скажімо так, я на шляху, і тут вже в мене виходить трохи краще. Отже, психосоматика – це сфера моєї діяльності. Я займалась психосоматикою з самого початку свого психологічного шляху і, <laughs> скажімо так, я вже такий свідок психосоматики, бо бачу психосоматику всюди, але і бачу там, де її нема, і поділюсь цим із вами. Слово «наука» в світі доказової доказовості для мене насправді означає не якісь сталі факти. Ми з вами вже сказали так, що прогрес відбувається дуже швидко науковий. І коли ми дивимось, наприклад, якісь кокранівські метааналізи за 19 рік, ми розуміємо все, тему закрито, все зроблено, а потім PubMed 22-м, 23-м роком з'являється купа контрдосліджень, і ми <laughs> розуміємо, що тему не закрито і потрібно її відкривати з самого початку. Можливо, років через 20, 30, 40 хтось подивиться це відео і скаже: Боже, що вони взагалі там думали собі про ту психосоматику. Тобто ми розуміємо так, що наука – це не щось стале, а навпаки, це, ну, скажімо так, це шлях, це шлях пізнання. Тому, в принципі, і тут на каналі ми з вами будемо не лише заглядати в історію, дізнаватися, як воно було, а й будемо висувати певні припущення, гіпотези, будемо їх або підтверджувати з часом, або спростовувати. Тобто буде цікаво. А далі, слово взаємодії, <laughs> що воно означає? Ну, вже зовсім трошечки цього залишилось, але ще кілька років тому ви могли спостерігати це передирання ковдри з медицини на психологію, чи я таки все ж психосоматика і хто тут умніший. Але сьогодні ми вже бачимо, що психосоматика, <laughs> вона буквально всюду. І для того, щоб бути ефективними, нам потрібна буде допомога І духовників, священиків, і соціальних робітників, і коучів, і юристів навіть, дієтологів, реабілітологів, ну, можливо, так можна їх до медицини віднести, але тим не менш ми знаємо, що навіть в рамках однієї професії можуть бути, знаєте, такі, коли терапевти призначають якісь ліки, а психіатри кажуть, не треба так, <laughs> не робіть цього. Або буває так, що психіатри щось призначають, і наркологи кажуть, ні-ні, це так не працює. Тобто, що я хочу цим сказати? Те, що завжди є людина, яка в певній конкретній галузі знає значно більше, ніж інші. Тому наша задача не перетягувати ковдру, а об'єднатись, взаємодіяти, і лише таким чином ми зможемо досягнути, ну, певного, скажімо так, успіху. Отже, взаємодія – це важливо. Ну і слово самоаналіз. Ми з вами постійно кажемо про те, що все індивідуально, кожному потрібно знайти своє і так далі, і так далі. І ми робитимемо досить багато таких вправ для того, щоб в мозку закріплювались, скажімо так, алгоритми, і після цього ми могли жити більш усвідомлено. Навіть якщо ми тут і зараз по ролику в YouTube не вирішимо якусь психосоматичну проблему, ми будемо знати, з яким запитом, ну, скажімо так, де ми зупинились, де ми не змогли піти далі, з яким запитом ми можемо звернутися до психолога чи психотерапевта. Тобто самоаналіз – це про пізнання себе, це про те, щоб знаходити свої власні сильні сторони, для того, щоб підсилювати свої слизькі сторони, <laughs> скажімо так, і так далі. І, знаєте, ну, так наговорила, там перетягують ковдру, там наука, то не наука, і так далі, і так далі. Дивіться, власне, цей канал я створюю саме з цією метою, щоб, по-перше, ми могли з вами окреслити таку, скажімо, знаєте, як дорожню карту При певних проблемах, куди йти, до кого звертатись, яка послідовність наша має бути. І коли, знаєте, в цьому світі все так неоднозначно і всієї правди ми не дізнаємось, коли наукові факти спростовуються і ми не знаємо, що з нами буде далі, нам так само за допомогою самоаналізу потрібно буде знайти, скажімо, золоту середину, ані вашим, ані нашим, для того, щоб нам було зручно, комфортно, радісно, ефективно тут і зараз. Для того, щоб максимально уходила, знаєте, ось ця тривога про щось таке неочікуване, несподіване і так далі, і так далі. Отже, такий канал. Я не закликаю вас лайкати відео, тому що я сама лайкаю лише такі відео, які запали до душі так прямо аж дуже-дуже. Але я закликаю вас підписуватись на канал. Чому? Тому що, ну, дивіться, наприклад, ми сьогодні розглядаємо тему серцево-судинної системи, а це не ваша тема, вона вам не цікава. Ви підписуєтесь і йдете, займаєтесь певними своїми справами, а потім, там, я не знаю, за півроку, за рік повертаєтесь, дознято вже ті відео, що вам потрібно, ви заходите і проробляєте свої певні теми, напрацьовуєте свої певні алгоритми. Отже, підписуйтесь. Я Анастасія Лобазова, психологиня, медикиня, психотерапевтка, але тепер ваш психосоматичний гід. Це канал "Психосоматика, наука взаємодії і самоаналізу". Будьте здорові, до зустрічі, пока-пока.